Ми знаходимося у перехідному етапі. Відбувається перехід в епоху Водолія, а саме в еру жіночих енергій. Що відбувається? Відбувається активація древніх кодів жінки-богині. Відбувається активація жіночої сили. Іде процес згадування себе і своєї істинної сили, адже кожна прийшла із своїм унікальним кодом свого проявлення. І в цьому процесі руйнуються усі зовнішні опори, на які опиралася жінка у своєму зовнішньому світі. Це партнер, це діти, це робота та інші, скажімо, чинники, які були для неї опорою. Зараз вони руйнуються і забираються. Для чого? Лише для того, щоб жінка згадала себе, згадала, що вона є центром свого світу, згадала, що вона є творцем і вона є могутньою силою оцього творіння, яка здатна творити світи. І якщо у твоєму житті є втрати, відбувається треш, перевернулося все з ніг на голову, це лише про те, що тобі повертається твоя сила. Тобі повертається твоя істинна природа. Запрошую тебе у свій телеграм-канал, там ти можеш отримати відповіді, там ти можеш отримати підтримку і просто перебувати у колі жіночих енергій.